Кульмінацією святкового дня захисту дітей став справжній запальний флешмоб. Ініціатором його виступила Катерина Сичова, южненський хореограф. На ганку біля палацу дружба після святкового концерту швидко з'явилися колонки та вибухнула запальна танцювальна музика, адже тільки цього достатньо для флешмобівців. движения совершенно легкие, репетировали их тоже очень быстро, буквально за последние две недели. Спасибо четвертой школе и пану э, Тарасу за э, прекрасный двор, в котором мы репетировали каждый день, независимо от погоды, в дождь э, и в солнечную погоду. Большой флешмоб мы хотим организовать на День молодежи 28 июня. А сегодня у нас такая репетиция малым составом, моим коллективом. За місяць, сподіваюся, підберемо чоловік так що хотілось би до ста. Соціальні мережі стали на допомозі у танцюристів. Елементи танцю знімали на телефон та розповсюджували в інтернеті. Аби вивчити рухи, необхідно було просто мати свій акаунт. Таким чином кількість танцюючих збільшилась значно. Вікова категорія не обмежена, як і слід у флешмобі. І дорослі, і не дуже отримали однаковий драйв від процесу. Это очень позитивное впечатление, правда, сразу очень много адреналина, но потом понимаешь, насколько это много положительных эмоций, когда много людей, большая толпа и все танцуют одно и то же, это очень весело и очень забавно. Хотелось бы, чтобы у нас такие мероприятия проходили гораздо чаще. Ой, мне очень понравилось, мы очень долго репетировали, постоянно с 6 до 9 мы танцевали, кто сколько выдерживал, очень классно, столько эмоций, я не могу это передать словами. Єдиним хлопцем на ганку став Артем Бардук. Він, як першопроходець, увійде в історію южницьких флешмобів. Було страшно, звісно, що один мальчик, але так вроді нормально. Людям, которые, ну, пока не все сказати людям, які ще поки не спробували. Ну, не бояться самовиражатися, наплівати на чужоє мнення, діяти як ти хочеш. Танцювати на підборах можливо і потрібно, адже це не просто танець. Справилась із цим завданням Даша. Получилось, ми тренувалися. ты выдержала? А, на самом деле, очень сложно на них удержать равновесие. И, как вы видели, все танцевали в кроссовках. Я одна решила немножечко выделиться. Немножечко сложновато, но мы на тренировке приносили с собой каблуки, пытались, просто чтобы не вызвать, не вызвать подозрения. Не знаю, очень много положительных эмоций. Это все так просто взрыв. Не передать словами. Это, наверное, можно почувствовать, только находясь рядом с Танцюючими. Ну, наскільки знаю, це перший у нас флешмоб, хоча щоб був не останній. Інформація про флешмоб розповсюдилась швидко. Батьки, родячі танцюристів та просто перехожі всі із захопленням дивилися, знімали на камери та телефони. Адже не кожен день таке бачиш. Дуже понравилось, молодець. І в рухах, і взагалі тут що вони швані прямо. Молодці. да, весело, Не осуждаете? Ну что, я <с> только <с <восприятия> восхищаюсь и приветствую. Я, честно говоря, не знал, что такое флешмоб, но когда я увидел, мне, ну, у меня открылись глаза. Это очень зрелищно, очень красиво. Ну, так держать. Честно говоря, вначале я еще это все была потрясена этим зрелищем, а в конце пошла такая просто заразительная, задорная музыка. И они так классно танцевали, и еле сдержалась, чтобы уже не выйти, не танцевать. Розкритися, зняти стрес, зламати свої особисті комплекси, налагоджений флешмоб для того, щоб взяти в ньому участь, необхідно просто бажання.